І дійсно, коли втрачається надія на людину, втрачається надія на якісь речі, на які людина так чи інакше намагається надіятись, сподіватись, можливо. Можливо, навіть, знаєте, слово «надія», воно таке трошки непритаманне для віруючих на цей світ. Але віруючі сподіваються. Я сподіваюся, ви сподіваєтесь, церква сподівається, що десь щось зміниться, десь щось буде по-іншому. Можливо, ми не віримо, не надіємося це, можливо, очікуємо, і ці сподівання, вони десь, знаєте, теплять, гріють всередині. Але проходить час, і вони десь руйнуються, зникають. Ти розумієш, один, хто не зникає, це Господь. Його милість, любов, Його охорона. Я продовжу думку, яку вже говорив на початку цього служіння, знову ж таки, звертаючи нашу увагу, сподівання, очікування, думки, якими керується людина до певного часу. А потім приходить цей час, і ці думки, вони повинні перерости в діло. Поки ми не проходимо тяжкі випробування, поки в нашому житті більш-менш все нормально, я не говорю ідеально. Легше вірити, легше чекати, легше надіятись, легше навіть молитись. Але коли приходить твоє і моє життя якесь випробування, якраз стаєш і розумієш, чи достатньо в тебе сили, чи достатньо ти той час, який мав, використав, щоб, як говорить Слово Боже, оти посудини з оливою, вони були повні. Оти рви, які копалися для води, вони були наповнені. Ви знаєте, коли учні ходили з Ісусом Христом, я думаю, вони не сумнівалися. Я не думаю, я знаю, бо про це Слово Боже говорить. Вони не сумнівалися, що вони будуть з Христом до кінця. На жаль, Слово Боже не дає конкретну цифру, скільки разів Ісус їм говорив, що Він помре. Але Він дуже часто їм про це говорив. І написано, в останні часи Він нагадував все частіше. Я знаю, що не все, що перераховано в Слові Божому, то є повна кількість цих разів. Їх було набагато більше. Отже, Він їх застерігав, попереджав, і навіть деякий момент, ми пам'ятаємо історію Гефсиманського саду, він говорив: пильнуйте. І то потрібно вам, не мені. То потрібно вам хоча би година. Хоча би година. Я іноді задаю собі питання, а що такого важливого в годині? От годину, він каже, хоча би годину ви попильнували, помолилися. Чому не півгодини? Чому не 3 години? Чому не одну стражу ночі? А чому година? Ви знаєте, нічого такого надзвичайного або там, знаєте, якогось потобічного в годині немає. Але сам факт того, що для людини, тобто для мене і для тебе, для моєї і твоєї плоті, попильнувати годину, то виявляється вже випробування. Виявляється, прийти в церкву і годину слухати, вникати, запам'ятовувати, сопереживати подіям, які говорить і проповідує проповідник, це вже виклик.
Якщо ви в тому сумніваєтесь, ви можете себе поконтролювати хоча б тиждень. Виходячи з служіння, задайте собі питання, а ну дай відповідь. Похвилинно, або хоча б по 5 хвилин розбий проповідь, яку ти чув. Проблема. Тему ще можна згадати. Ще думку, яку лишав проповідник, можна згадати. Але щоб самому собі переказати кожні 5 хвилин, як мінялася проповідь того чи іншого проповідника, це вже проблема. Це вже проблема. Звісно, я не говорю, що ми повинні так пам'ятати. Знаєте, як вірш вчимо. Але коли ми йдемо в дім Божий, то ми повинні налаштовувати серце, щоби слухати, приймати і зберігати. Олива зберігається в посудині не тоді, коли її проносять повз посудину. Скажіть, будь ласка, коли ви приходите повз сільпо або якогось іншого магазину, у вас в пакет додаються продукти? Ні. Ні. Вам треба зайти, взяти, покласти і вийти, розрахувавшись. Те саме з церквою. Просто зайшовши в дім молитви, побувши годину, скажу грубо так, відсидівши годину, ти нічого не отримаєш. Бо тоді можна було б так кожному приходити, знаєте, невіруючій людині. Вона прийшла в церкву, годину посиділа, їй аура накрила, Дух Святий зійшов, і вона свободно полетіла. Але так не працює. Треба прикладати зусиль. Ми пам'ятаємо історію про сіяча. Пам'ятаєте, да? Типи ґрунту. Різний ґрунт. Тоді асфальту не було, зараз вже є асфальт, ще й на асфальт щось може падати. Але падало на різну землю. І оця земля, вона залежала від того, наскільки я почув, сприйняв, відволікся чи не відволікся на обставини цього світу, наскільки Бог попрацював над тим зерном, і воно зійшло. Дуже багато факторів. І щоб ви знали, кожне служіння Бог щось сіє. Через проповідників, через пісні, через молитву Він щось сіє. А чи сходить? А чи сходить? 21 розділ Євангелія від Івана. Після цього з'явився Ісус знов своїм учням над морем Тіверіадським, а з'явився отак. Ключова думка першого вірша. Після цього з'явився Ісус знов кому? Своїм учням. Що важливо звідси я для себе беру? Не вперше Він їм з'являється. Якщо вже Ісус після Воскресіння з'являвся своїм учням, вони його бачили, то виникає питання, що ви робите на морі? Можливо, ви зібрали людей і проповідуєте, що після смерті Ісуса Христа буде дарований Дух Святий. Або ви побачите Христа Воскресшого, або ви їм свідкуєте, що ви вже бачили Христа, вже Він з'являвся вам.
Чи ні? Виявляється, ні. Виявляється, бачивши воскреслого Христа, учні пішли ловити рибу. Бачивши чудо, про яке говорило Слово Боже і говорили пророки, яке відбулося, на них це не вплинуло. Я не знаю, ну знаєте, мені важко виправдати себе в цій ситуації, бо я не думаю, що я був би кращий за тих учнів. Не думаю. Але все-таки вони бачили Христа. І Він каже, знову з'явився їм. Знову. А що трапилось, що ви після першого разу не почали робити щось, щоб отримати те, до чого закликав Христос? І відповідь нас відправляє в Гефсиманський сад. Там, на відстані кинутого каменю, я думаю, це ближче, чим туди до пультів, де брати виводять трансляцію, це ближче, не кожен туди докине каменем. Там молився Ісус. Вони бачили, вони чули, як Він сокрушається, але хвилина, 2, 3, 5, і учні знову сплять. Так. І Він приходить через годину і намагається їх розбудити. Невже годину не могли? А тут він воскрес, він їм явився, вони його побачили, вони бачили його славу, бачили його велич, але вони знову пішли займатися якимись дивними речами. І знаєте, мене дивує, чому Ісус не питає в них знову. Чому ви пішли рибачити? Чому, побачивши мене воскреслого, у вас щось не змінилося всередині? Яка рибалка? Ви про що? Укупі були Симон, Петро, Хома, званий Близнюк, Нафанаїл із Кани Галилейської, і обидві сини Зеведеєві, і двох інших із учнів його. Я думаю, коли Іван це писав, то ви знаєте, він так засуджуючи це писав. Похвали нема в цьому, що тут написано. Вони, бачивши воскреслого Христа, пішли займатися земними справами. Іван теж з ними був. І він описує, перераховує ці імена. Можна ж було не написати, скажіть. Ну, можна було написати, були учні, ловили рибу. Можна було навіть не згадувати, що вони вже бачили раніше Христа. Але ви знаєте, Слово Боже, воно настільки детально і ретельно це все описує, щоб звернути увагу. Я задаю собі питання, що цінного в цій інформації. Але коли я розумію, що вони бачили Христа, я розумію, це надзвичайно цінна інформація. Це коли покаятись і піти знову в світ. Це те саме. Це коли пізнати Господа, стати в заповіт з Ним і піти туди, як написано в Слові Божому, в ту блювотину. Вимита свиня туди вертається. Ото щось подібне зробили вони. Читаємо далі, говорить їм Симон Петро, піду рибу ловити. Вони кажуть до нього, і ми підемо з тобою. І пішли вони, сіли в човна, та ночі тієї нічого не вловили.
Слухав одного проповідника, він каже, рибалка теж потребує практики. 3,5 годи ходили за Ісусом, розучилися ловити рибу. Може воно і так, може воно і так. Все потребує практики. Але Господь допустив, щоб вони нічого не зловили. Щоби та ніч була марною. Ви не вбачаєте в тому дивність? Годину в Гефсиманії не могли, а цілу ніч могли. Або там треба було молитись. А тут просто рибачиш. Ну, байдуже, що ти нічого не ловиш. Ти не молишся. Дух твій не пильнує. Плоть пильнує, але не дух. І ви знаєте, я ловлю себе на думці, скільки разів я себе помічав, коли вже дружина і донька спить, а ти ще сидиш за тим комп'ютером. Ні, я не дивлюсь там фільми, не подумайте. Працюю. Як вони рибу ловлю. Так може б ти той час, коли вже спить дитина, донька, став да помолився. А ні, ну то важко, то час молитися. А то сидиш собі, мишкою клацаєш. І я себе бачу серед оцих імен. Я себе, брати, сестри, бачу серед цих імен. Тут можна дописати, у купі були Симон, Петро, Андрій Андрієвський і так далі. Бо не молився, не шукав Господа, а сидів, свої звичайні справи робив. Брати, сестри, ми сьогодні дуже схожі на них. Ми дуже схожі. Іноді в нас з'являється хвилина, година, день, можливо, відпустка з'являється, можливо, хвороба приходить. І Бог дивиться, що ти будеш робити в цей момент. Що я буду робити в цей момент. Вчора, якщо не помиляюсь, на домашній брат Сергій говорив, коли ти хворієш, тобі найважче дається молитва, читання Слова Божого. І я погоджуюсь з цим. Повинно бути навпаки, ти захворів, тебе є час, молись, читай. Але чогось і не читається, і не молиться. Лежиш, скиглиш, мучишся, інші мучаться біля тебе. Але коли порибачити, ото вже інша справа. То вже й час знайдеться. У мене були товариші, коли я ще працював на будівництві, ті ще рибаки. Ну, назва є, події є, риби нема, як у апостолів. І вони могли за тиждень обговорювати, як вони на вихідних поїдуть на рибалку. А потім показували фотографії, скільки літрів наловили. Але риби не було. Не було. Бо нема благословіння. Бо час не туди витрачається. Бо людина замість того, щоб в вихідні, коли ти на роботі тиждень відпрацював, приділити сім'ї, Богу. Ну якщо ти не віруючий, то хоч рідним приділи, собі приділи. Людина йде і шукає потіху не там, де треба. А як ранок настав, то Ісус став над берегом, але учні не знали, що був Ісус. Ісус тоді каже до них, чи не маєте діти якої поживи? Ви знаєте, що Ісус був не самий дорослий серед учнів? Більше учнів, апостолів були набагато старші за Ісуса. Але Він каже, діти до них. Каже, діти.
І навіть тоді вони не зрозуміли, що це Ісус Христос. Закиньте, він каже їм тоді, 6-й вірш, закиньте невода праворуч від човна, то й знайдете. Вони кинули і вже не могли його витягнути із-за безлічі риби. Тоді учень, якого любив був Ісус, говорить Петрові. Знаєте, хто це, да? Кого любив Ісус? Іоанн. Він же й пише цю історію. Він же там був серед них, рибачив. Пішов Петру допомагати. Скільки сьогодні Іванів, Хомів, Близнюків, Нафанаїлів ходять комусь щось допомагати. Ну, сестри туди теж відносяться. Ходимо десь щось комусь допомогти, зробити. А Господь хоче одного. Мені допоможи. Царство моє будуй. Для моєї слави живи. Для того, щоб придбати щось небесну скарбницю. Земне все проходяще. Каже Слово Боже, яка тобі користь від того, що ти весь світ здобудеш? До речі, нема такої ще людини. Та й не буде, напевно, ніколи. Антихрист і той весь світ не здобуде, бо будуть віруючі, які не покоряться, слава Господу. Але каже, яка користь, якщо ти весь світ здобув, а душі своїй навредив. І я зразу згадую мільярдерів, які там в топ-3, топ-5 мирового Форбса входять. Той в 50 років від раку загинув, той від наркотиків, відомий рок-співак, та й ще від чогось. Вони багато чого мали. За ними мільйони бігали і ладні були їздити від країни до країни, подивитись, концерт послухати, на конференцію прийти. А коли вони показували якийсь новий гаджет, то десятки мільйонів, навіть сотні мільйонів збиралися біля своїх телевізорів, телефонів, подивитися, що вони там розказують. Вони багато приобрели. Але душа, куди пішла душа? А Симон Петро, як зачув, що Господь, то накинув на себе одежину, бо він був нагий, та й кинувся в море. Інші ж учні, що були недалеко від берега, якихось ліктів із 200, приплили човником, тягнучи невода з рибою. Коли до Петра дійшло, що то Ісус Христос, і не до нього дійшло, йому Іван каже, той, який пише це, каже, я бачу, що то Ісус Христос. Я так розумію, відчуваю. Бо написано, що вони не пізнали. Тобто зовні вони не пізнали. Але поведінка, слова і чудо, яке відбулося, Івану в серце проговорило, то Бог. І він каже Петру, слухай, мені здається, то Ісус. І 200 ліктів, ну, мабуть, десь 150 метрів, в залежності від ліктя, Петро плив. Він чомусь не почав кричати, Господи, якщо ти, скажи, щоб я пройшов до тебе. А міг, практика була. Він вже не випробовує свою віру. В нього нема вже бажання випробувати свою віру. Він просто хоче пошвидше до Ісуса.
А коли вони вийшли на землю, то бачать розложений жар, а на нім рибу і хліб. Ісус каже до них: «Принесіть тієї риби, що оце ви вловили». Пішов Симон Петро та й на землю витягнув невода, повного риби великої, 153. І хоч стільки було її, не продерлося невід. Ісус каже до учнів: «Ідіть снідайте». А з учнів ніхто не наважився спитати його, хто ти такий. Бо знали вони, що Господь то. Бо знали вони. Так як давно ви це знали? Тут можна сказати, не знали, а впізнали, що то він. Зрозуміли, що то він. Я хочу сьогодні разом з вами сказати, брати і сестри, ми можемо себе думками, словами один одного збадьорувати, говорити, обіцяти самі собі, що я багато чого готовий зробити для Бога, що я той то розумію, і та проповідь мене торкнулась, і та пісня торкнулася, і там я себе бачу, і тут я не допрацював. Але питання, що далі? І ми знаємо, коли змінилося їхнє життя. Воно змінилося, коли зійшов на них Дух Святий. Слава Господу! Коли Дух Святий зійшов на них, уже яка рибалка? Ви читали хоч десь, що потім Петро ніч проводив в рибалці? А що змінилось? Дух Святий зійшов. Ось що змінилося. Можна любити далі. Ви знаєте, я знаю віруючих, які там далі люблять футбол. Хтось там любить якісь хобі в нього є, там десь ходити в гори, в походи і так далі. Воно є, воно не зникає. Хтось, можливо, спортом займався до того, як увірував. Воно нікуди не дінеться, воно та любов може бути. Але пріоритет і бажання змінюються. Уже немає думки Іван, Нафанаїл, там Симони, Завідєєві і інші, може підемо порибачимо. Ні, нема думки. Думка є, де ми ще не говорили Слово Боже. Думка є, кому ми ще не сказали про Бога. Ото робота Духа Святого. І ми сьогодні будемо чути тему про Дух Святий, про Його силу, про дари, про можливості, які Він відкриває. І Слово Боже – це є яскравий приклад на апостолах, на учнях, якими вони були до і якими вони стали після. Якими були до і стали після. Більшість людей вважає, на жаль, чомусь так вважають, і навіть віруючи, що покаявшись і отримавши зміну мишлення серця свого, ти досяг уже всього. Ні, брати і сестри, ні. Поки Дух Святий не почне тебе і мене використовувати, поки Дух Святий не почне міняти тебе і мене, То крім покаяння нічого більше не буде. Не буде нічого. Зовнішніх проявів діл віри, плодів духа їх не буде. Буде просто покаяний брат чи сестра. І слава Богу, якщо буде, якщо шторми не знесуть, якщо вітер, ураган не знесе, якщо він буде чи вона лишатися при домі Божому, при церкві і не поскаче шукати більш зеленішу травичку. Але сьогодні Господь дає кожному з вас можливість, і мені в тому числі, прислухатись до Духа Святого. Прислухатись, що Він сьогодні хоче робити через тебе, через мене. А Він багато чого хоче робити. Я думаю, що ми навіть не здогадуємося, що Дух Святий готовий через тебе, через мене сьогодні робити. В твоєму житті, в твоїй родині, в твоєму серці, в тих, хто оточує тебе, тих, хто з тобою працюють, тих, хто тебе готові слухати. Найбільше буде питань до віруючих, яких готові були слухати, але вони мовчали. Це буде найбільше питань у Господа до таких. Тебе були готові слухати. Твоє життя вплинуло, переміни твого життя вплинули, але ти мовчав. Я мовчав. І Господь спитає, чому ти мовчав. Знову ж таки, вчора на домашці ми чули, як важливо відчувати, коли Господь тебе посилає, можливо, в останній час, годину, хвилини чийогось життя, щоб ти засвідчив. Щоб ти і я сказав людині про Бога. Один Бог знає, що в серці в тій людини. Вона може головою кивнути на твої слова і померти, але Бог прийме цей кивок. Бог прийме, бо в серці щось відбудеться. А ти просто зневажив. Я зневажив. Бог посилав, а в мене справи, а в мене те, а в мене це. А боюся, не готовий і так далі. Я хочу разом з вами помолитися, Господи, ми себе не змінимо. І я пробував. Живучи в цьому світі, я пробував себе міняти. Погано виходить. Десь взагалі не виходить, десь так собі. Змінює нас тільки Господь Духом Святим, коли дає можливість перемагати в собі свої пожадливості, свою плоть, свої похоті, побажання своє. Бо саме вони ведуть до спокуси, саме вони ведуть до відступлення, до гріха, до падіння. Наші пожадливості, побажання. Молимось про те, щоб Господь дав нам сили. Сили Духа Святого. Якщо та сила в нас десь уже перестала діяти, можливо, ми забули відчуття, коли Дух Святий тебе піднімає і використовує, де б ти не був. Коли Дух Святий тобі каже, не бійся.
Боїшся, а Дух Святий каже, не бійся, заспокойся, я поряд, я контролюю. Ти належиш мені. Ти маєш право так молитись, так говорити, повелівати. Ти маєш право виступати проти всякої ворожої сили. Не бійся, бо я з тобою. Я хочу, щоб ми сьогодні перестали боятися, поклали свою надію на Господа. І хай Дух Святий почне в нас діяти. Амінь. Молимося.